Дуже люблю експериментувати, дуже люблю новинки. Але ж і кожна домогосподарка, вона експериментує, вона готує для своєї коханої людини, додаючи різні інгредієнти, як саме її коханий чоловік цього хоче, це, це полюбляє, як її дитинка полюбляє цей супчик. Але на цьому не потрібно зупинятися, бо експеримент – це запорука успіху. Якщо є в крові бажання готувати смачну та здорову їжу, і при цьому є вміння красиво все це подати, все, ти шеф-кухар.
Хотіли б насолоджуватися дійсно смачною їжею, що містить на дев'яносто шість відсотків менше жиру? Не змінюйте власних уподобань, просто змініть посуд. Представляємо італійський посуд Delimano з керамічним антипригарним покриттям, що є передовою тенденцією в усьому світі. Завдяки посуду Delimano ви зможете готувати смачні та корисні страви майже без олії та без зайвих зусиль. Залишайтеся з нами і дізнайтеся про секрети приготування здорової їжі від шеф-кухаря Ольги Мостовенко. Разом з нею ви приготуєте чудові дієтичні та швидкі страви та оціните якість посуду Delimano.
А тепер порадуємо чоловіків. Це повинно бути особливо щось просте, смачне і обов'язково м'ясне. Ми будемо готувати стейк зі свинини. Для приготування правильного стейку потрібен шматок м'яса не менш трьох сантиметрів. Це для того, щоб наш стейк був найсоковитішим. До гарніру візьмемо спаржу, вона найбільш пасуватиме до нашого стейку, та також томати чері. Ну що, почнемо? А зараз ми з вами протестуємо сковорідку гриль. На ній є такі реберця, які призначені не тільки залишати гарний малюнок на стейку, а ще й для того, щоб зайвий жир залишався не у стейку, а у сковорідці. Ставимо нашу сковорідку гриль на вогонь, і оскільки ми вже впевнилися у антипригарному покритті посуду Delimano, ми не додаємо жодної краплини олії і кладемо наші стейки. Та переходимо до приготування гарніру. Ми візьмемо кастрюльку Delimano та гарячу воду для того, щоб бланширанути нашу спаржу. Так.
Подивіться, бульбашки йдуть не тільки із дна поверхні кастрюлі, а й з її стінок. Це свідчить про те, що йде рівномірний прогрів. І наші страви прогріватися будуть з усіх боків. А тепер закладаємо спаржу. До речі, спаржа містить такі поживні речовини, які покращують роботу серця та знижують тиск. Подивимося, як там наше м'ясо. Дивіться, воно підсмажилось, але не пристало, хоча ми смажили без жодної краплини олії. Мені дуже подобається готувати у керамічному посуді. По-перше, через те, що в ньому не відбувається окислення. Я навіть собі ножи купувала керамічні, для того, щоб нарізати овочі та зелень, щоб вони не окислювались. Окрім того, керамічний посуд тримає постійно оптимальну температуру для смаження. Тобто цей посуд неможливо перегріти.
Посуд Delimano вироблений з матеріалу з ультрашвидкою тепловіддачею. Його основою є кований алюміній, вкритий шаром високоміцної та екологічно чистої кераміки, що є найкращим антипригарним покриттям. Воно не містить шкідливих елементів та служить набагато довше, забезпечуючи приємний натуральний смак здорової смаженої їжі. Посуд Delimano також має вбудований термодатчик, який сповіщає про досягнення оптимальної температури для початку готування. Завдяки посуду Delimano ви зможете готувати смачні та корисні страви майже без олії та без зайвих зусиль. Асортимент посуду Delimano порадує вас своїм різноманіттям. Сковорідка-гриль, соусниця, сковорода вок, сотейник, каструля, форма для випікання, сковорідка для млинців, сковорідки і скляні кришки Pyrex різного розміру. Мінімальна ціна одиниці посуду Delimano становить двісті двадцять дев'ять гривень, але зауважте, що при купівлі набору ви економите до двадцяти семи відсотків від загальної вартості. До того ж, гарантія на весь посуд Delimano п'ять років. Почніть готувати здорову та смачну їжу. Замовляйте італійський посуд Delimano вже зараз і насолоджуйтесь легким та швидким приготуванням власних кулінарних шедеврів. Телефонуйте вже зараз.
Наша спаржа майже готова. Ми її дістаємо у тарілочку і зараз підсмажимо трошечки разом із м'ясом. Так. Дивіться, яка вона зелененька. Вона не втратила свого кольору. Ось так. Викладаємо та підсмажуємо. От так. А тепер ми додаємо томати. Ми їх вже помили, вони оброблені, ми кладемо їх з хвостиками і кладемо у сковорідку тільки для того, щоб скоринка полопалася, щоб їх було зручніше їсти. Ось так.
Декілька хвилин і все буде готово.
Посуд Delimano – це сучасний італійський посуд. Його призначення – зробити приготування ваших улюблених страв більш здоровим та простим. На відміну від іншого посуду, посуд Delimano має приємне світле внутрішнє покриття, що подарує вам естетичну насолоду та відчуття чистоти під час всього готування. Посуд Delimano вироблений з матеріалу з ультрашвидкою тепловіддачею. Його основою є кований алюміній, вкритий шаром високоміцної та екологічно чистої кераміки, що є найкращим антипригарним покриттям. Воно не містить шкідливих елементів та служить набагато довше, забезпечуючи приємний натуральний смак здорової смаженої їжі.
А зараз наше м'ясо вже готово. Так, ось такі чудові стейки. Дивіться, наша спаржа. Наше м'ясо не пригоріло. Ось ми і приготували стейк. Подивіться, який він в нас вийшов гарнюня. В нього золотиста скоринка, він не пригорів, він вийшов просто чудовий, соковитий, золотистий. Все просто здорово. Я вважаю, що це завдяки керамічному покриттю посуду Делімано. А зараз ми з вами спробуємо витерти нашу сковорідку серветкою. Подивіться, як це просто. Чи можна зробити таке з любим іншим посудом? Вважаю, що ні. На мою думку, сковорідка-гриль витримала тест. І вважаю, що це справжня знахідка для тих, хто любить стейки. Сьогодні я вкотре переконалася, що якість страви залежить не тільки від продукту, з якого вона зроблена, а й посуду, в якому її приготували. Я вважаю, що посуд Делімано підійде кожній родині і зекономить безліч вашого часу.
Посуд Делімано вироблений з матеріалу з ультрашвидкою тепловіддачею. Його основою є кований алюміній, вкритий шаром високоміцної та екологічно чистої кераміки, що є найкращим антипригарним покриттям. Воно не містить шкідливих елементів та служить набагато довше, забезпечуючи приємний натуральний смак здорової смаженої їжі. Посуд Делімано також має вбудований термодатчик, який сповіщає про досягнення оптимальної температури для початку готування. Асортимент посуду Делімано порадує вас своїм різноманіттям. Сковорідка-гриль, соусниця, сковорода вок, сотейник, каструля, форма для випікання, сковорідка для млинців, сковорідки і скляні кришки Pyrex різного розміру. Мінімальна ціна одиниці посуду Делімано становить двісті двадцять дев'ять гривень, але зауважте, що при купівлі набору ви економите до двадцяти семи відсотків від загальної вартості. До того ж, гарантія на весь посуд Делімано п'ять років. Почніть готувати здорову та смачну їжу. Замовляйте італійський посуд Делімано вже зараз і насолоджуйтесь легким та швидким приготуванням власних кулінарних шедеврів.